А зараз передам в першу чергу слово людині, яка вміє, не знаю, може хвилюватися більше за всіх за нас, бо він боровся, коли боролися жменя людей, коли було надзвичайно важче, аніж нам. Зараз хлопці, які борються на Сході, вони переросли нас в героїзмі, нас, хто боровся в 80-х, 90-х роках за незалежність України. А нагадаю, що 17 жовтня сьогодні ми обрали не випадково, це день перемоги студентської революції на граніті. Ми тоді боролися і ми перемогли. Це всупереч ідеям Путіна, що, бачите, з неба впала незалежність. Ні, ми боролися. Хлопці, які зараз на сході, на півдні, з автоматами чи в танках, чи в літаках борються проти російської нечисті, в нас в тисячі разів переросли в героїзмі. Але були герої, які йшли без автоматів, йшли на Голгофу, йшли в тюрми, табори. Один з таких героїв – Йосип Зісельс. Прошу, пане Йосипе, вам відкривати нашу сьогоднішню презентацію.
Добрий день усім. Я також хвилююсь, як і Олесь, бо я знаю про цей проект більше як 1,5 роки і дуже переживав, що його початок співпав з пандемією коронавіруса, а видання цієї книжки прийшлося на жорстоку війну, яку розв'язала Росія проти України. Але тут я хочу звернути увагу вашу на того, хто придумав це і хто здійснив цей проєкт, на Олеся Донія. Ми всі знаємо його історію, знаємо про революцію на граніті, яку тепер називають першим нашим Майданом. І все, що в ньому є, його романтика, його чесність, його порядність, його світло, все ввійшло в цю книжку. Я й не прочитав, але я знаю багатьох, хто виступав у нього в цій книжці. Це відображення самого Олеся, його внутрішнього світу, його мрій і того, як він мислить про Україну. Він запрошував багатьох, він і мене декілька разів запрошував для розмови. І він вбирав це все, переломляв через себе, і ось тепер ми бачимо цей результат. Майдан, той перший в 90-му році, в жовтні, він тільки перший, але не останній. І, можливо, навіть той, який переламав ход історії, третій Майдан, також не останній. Це залежить від того, чи вміємо ми і, головне, наша влада вчитися на своїх же помилках.
Бо майдани – це такі як лакмусовий папірець. Вони показують ступінь зрілості українського громадянського, передусім, суспільства. А по-друге, вони вже для всіх означають, що це дуже важливий метод, яким українці протестують проти свавілля влади. І якщо ми кажемо про свавілля, то я був би щасливий думати про те, що свавілля закінчилося з цією війною. Але я, на відміну від Олеся, я не романтик, не ідеаліст. Можливо, тому що я старше майже вдвоє. А я дуже великий скептик. Тим не менш, я не можу не вклонитися перед ідеєю такої чудової книжки про українську мрію. Вона і в такі тяжкі часи, коли гинуть тисячі людей на фронті і під бомбами, снарядами, ракетами, треба вміти мріяти. Мрія – це притаманна молоді більше, ніж людям мого віку. І я з заздрістю дивлюся на тих, хто вміє сьогодні мріяти, незважаючи на тяжкі випробування, які випали Україні. Я взагалі не оперую поняттями щастя. Ну, це не моє. Можливо, життя так склалося, але я не відкидаю його для інших. Я знаю, що думають з цього приводу, наприклад, психологи. Недостатньо бути задоволеними безпекою, коли є дах над головою, коли є їжа, коли в тебе є родина. Це тільки фундамент. А що ж вище? Це можливість самореалізації. Найвищий рівень щастя у розумінні психологів – це самореалізація і людини, і народу. І тут ми переходимо вже до інших. Народу потрібно мати державу. Вона у нас є. Але що нас рухає і що викликає агресію? Це наша тяга до свободи. Дуже важливий вектор, який стоїть в основі нашого життя українського, і що викликає найбільшу ненависть у ворогів, це наша тяга до безумовної свободи. І свобода – це одна з необхідних, але ще недостатніх умов для того, щоб бути щасливими. Без свободи ми не можемо бути щасливими, ані ми поодинці, ані ми разом. Тому свобода також є в цій книжці. Бо те, що говорять ці люди, вони говорять свободною мовою. Їх ніхто не примушує, вони ні від кого не ховаються, слава Богу. Я пам'ятаю часи, коли це треба було багатьом робити.
Далі, після свободи потрібно ще щось. І світ знає, що це таке. Це відповідальність. Бути відповідальним і за себе, за свою родину, за своє місто, за свою країну. І ми бачимо, як рок за роком, десятиріччя за десятиріччям, українці набирають ось цю відповідальність. Все більше і більше людей в Україні відповідають за все, про що я говорю. І це великий шлях. Він еволюційний, але він великий. На нього майже не можна вплинути, тому він дуже повільний. Але це шлях до свободи, шлях до відповідальності – це те, що є про українську мрію. Я дуже бажаю і Олесю, і всім авторам цієї книжки щастя. Саме про це є в книжці «Українська мрія». Дякую.
Дякую, пане Олесю.